Скільки реально можна заробляти на маркетплейсі Prom, чи взагалі варто починати тут торгувати? Друзі, всім привіт, це канал Товарка TODAY, Штабур Олександр. Я дванадцять років торгую на цій платформі і я готовий з вами поділитись своїм досвідом без реклами, без монтажу. Давайте розпочинати. Чи варто заходити на Пром? Тому що скільки тут можна заробляти? Може, тут копійки, як на OLX, зазвичай люди заробляють, чи взагалі можна злити гроші? Я вам хочу сказати так, що це для мене платформа, котра дуже схожа на депозит по безпеч-, безпечності, тому що тут немає ризиків, але в той же самий час це більш прибутковий інструмент, ніж порівнювати з депозитом. Тому що депозит, це самі розумієте, що це, мені здається, порівняно з е, якимось ринком акцій, криптовалюти і так далі. Можна настільки класно заробляти. Може, це дуже гучно звучить, але давайте я наведу приклади, цифри. Давайте так, я знаю дуже багато людей, а це перший показник, котрий заробляють на маркетплейсі Пром від тисячі доларів до п'ятнадцяти тисяч доларів. Дуже багато людей, прям неймовірно багато. Починаючи з сімнадцяти років, закінчуючи там п'ятдесят років, я навіть знаю такого чоловіка, котрий заробляє там десять тисяч доларів. Тому це для мене перший показник. А давайте перелічимо людей, котрі класно заробляють на OLX. А давайте перелічимо людей, котрих ви знаєте, котрі класно заробляють на Фейсбуці, чи, я не знаю, на Google Шопінгу. Але Google Shopping – це краще, ніж те, що до цього перелічував. І Розетка. Наскільки багато людей космічно класно заробляють на Розетці. Ну, я не знаю, з усіх цих платформ для мене Marketplace Prom – це найефективніша платформа для заробітку грошей. Чому? Тому що вона постійно себе рекламує, вона постійно завлікає людей на свою платформу, вона дуже піклується про те, щоб була які-, було якісне обслуговування на цій платформі, щоб ніхто нікого не кидав. Компанія Prom страхує покупців від того, щоб їх хтось надурив там стосовно грошей, як, як це в Інстаграмі постійно відбувається. Тому через це люди повертаються, тому що, з одного боку, це погано для продавців, що Marketplace Prom, він більше на боці покупців у будь-яких ситуацій. Але в той же самий час вони повертаються і продовжують купляти. Коли вони повертаються і продовжують купляти, Prom заробляє не тільки на оренді пакетів інтернет-магазинів, котрі ми робимо як покупці, продавці, то есть, вони ще заробляють на комісії з кожного замовлення, котре реалізоване. Тому Marketplace Prom, він і настільки мощний, сильний, тому що він заробляє на тому, що і пакети продає нам, і комісію. Раніше такого не було. Раніше взагалі я не знаю, на чому вони тримались, тому що пакети коштували дешево, рекламу ніякої не було.
Так, для нас це погано, багато витрат з'явилось. Але ж ми маємо розуміти, що завдяки цьому і платформа стає сильніше. А сильніше – це коли вона нарощує салко. Салко – це гроші, це капітал, котрий накопичується. І в будь-яку кризу, ковід чи те, що зараз відбувається, ви знаєте, що вони можуть вижити на фоні там інших компаній. Е, чи варто заходити? Тепер давайте робити висновки. Я думаю, що варто, тому що для мене фактори: дуже багато знайомих, котрі заробляють на маркетплейсі Пром. Другий фактор – це те, що тут не можна злити бабки, як на Фейсбуці, чи Google Шопінгу, чи там, де реклама за клік. Це також для мене показник. Третє – це не треба ФОП для того, щоб зайти на цю платформу. Четверте – це те, що дуже легка адмінпанель і легко розібратись і почати заробляти. Ну, я думаю, що всі аргументи, всі факти на те, що треба заходити на цю платформу, якщо ви тут ще не торгуєте. А якщо ви тут вже торгуєте і у вас не виходить, значить щось ви робите зовсім не так. Але все одно ви в мінус не можете уйти, це неможливо. Неможливо тут не відбити вартість пакету, там п'ять тисяч сімсот зі знижкою річний пакет за інтернет-магазин. Ну як? Ви поділіть просто це на дванадцять місяців, скільки це виходить грошей на місяць. Це скільки треба продати, <laughs> щоб вийти в мінус. Окей, друзі, для того, щоб вам було легше зайти на цю платформу чи розібратись, я хочу зробити вам маленький подарунок. Це урок по маркетплейсу Пром, щоб ви дізнались, як тут працювати в плані, що від чого залежить, як масштабуватись, наскільки важливий рейтинг сі пі ей, як він рахується. Все це я зібрав в уроці. Щоб його отримати безкоштовно, треба перейти за посиланням в описі до цього відео, перейти на мій інстаграм, підписатись і написати мені в дірект слово «урок». І ви отримаєте його, як я сказав, безкоштовно. На цьому все, друзі. Всім до побачення.